Привіт, це Діма з Ногибоги. Ми давно не виходили в ефір, але вирішили виправити цю помилку. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки я радий повернутися знову в ефір і ділитися з вами біговим контентом. Ми плануємо випускати цікаві корисні відео про біг для вас і тепер, звісно, виключно українською мовою. Дуже попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і, найголовніше, написати комент і розповісти про те, які теми вам були б цікаві, про що поговорити на каналі. Це нам дуже допоможе розвивати канал. Дякую і побігли. Знаю, що важливо трохи запізно, але розпочнемо з зимового взуття і, можливо, про одяг трошки пізніше поговоримо. Цьому буде присвячена найближча серія відео на каналі. Отож, кросівки. В лютий холод взуття не повинно ставати ще одним знаряддям тортур. Мокрі і замерзлі ноги – це основні руйнівники кайфу навіть для досвідченого бігуна. Тому ми вирішили розповісти, на що обов'язково варто звернути вашу увагу, якщо ви відправилися в магазин купувати кросівки для бігу зимою. Ми ще обов'язково будемо розповідати про те, як одягатися і тренуватися в особливо холодну погоду, але, судячи з повідомлень, у мене в Директі питання вибору взуття хвилює тендітну душу бігуна найбільше. Так, взимку можна бігати і в літніх кросівках, і саме так я і робив раніше на початку своєї бігової кар'єри. Хоча якої кар'єри? Ніякої кар'єри не було, кого я обманюю. Але варто пам'ятати, що першими на морозі замерзають кінцівки. Тому навіть якщо ви одягнете подвійні шерстяні шкарпетки, то це призведе лише до перегріву ноги і зайвої вологи у взутті, яка при сильному вітрі буде неприємною. До того ж, літні кросівки із сіткою не захищають від води і снігу, а бігати з мокрими ногами чи ні, це, звичайно, кожен вирішує сам для себе. Тому, якщо ви все ж зважилися придбати окрему пару для зимового періоду, ось короткий гід з її вибором. При виборі зимових кросівок варто звернути увагу на три фактори. Буде просто запам'ятати: зщеплення, тепло і сухість. Саме ці три фактори визначають комфорт ваших ніг. Трапляється, що взимку можна знайти сухий асфальт чи ґрунт, по якому можна бігати в звичайних літніх кросах, але найчастіше бігунам доводиться мати справу з стоптаним снігом, желедицею і заметом. Тому вибір за вами. Перше, зщеплення. Не те, що від грипу, а зщеплення з поверхнею, як в оцих от кросівках. Під час бігу втоптаним снігом важливо, щоб кросівки добре вгризалися в поверхню, як бультер'єр чи якийсь інший злий пес, який хапає свою здобич. При цьому підійдуть і трейлові кросівки з протектором на підошві.
До речі, ті, хто мене не знає чи знає погано, я відразу вам скажу, що я трейлранер зі стажем. Тому буду упереджений і буду тягнути вас в сторону трейлу. Звичайно, я буду говорити, розповідати про шосе, про шосейні кросівки і біг, але будьте обережні, попереджаю, вас може тягнути вихор трейлранінгу, і це прекрасно. Поїхали далі. Тому трейлові кроси – це ідеальний варіант, тому що протектор покриває всю площу підошви, зокрема там передню, задню частину, бокові панелі, носок, і ви будете захищені. Також важливо, щоб гума підошви була м'якою. Такий склад, чи як його ще називають компаунд, допомагає їй не замерзнути і добре виконувати функцію зчеплення з поверхнею. М'якість можна оцінити просто на дотик або поцікавитися у продавця-консультанта про моделі кросівок для бігу взимку. Не дивуйтеся, бо такі кросівки дійсно є, крім того, що підошва може бути з м'якшого компаунду, ще й midsole. Середня частина підошви, ось ця, може бути м'якшою, не тільки ця. І не буде дубіти на морозі. До речі, про англіцизми, про midsole і таке інше. Я буду деколи використовувати такі слова, так просто простіше. Це midsole, запам'ятайте. Шипи – це окрема тема, навіть якщо ви не збираєтесь бігати марафон в Арктиці чи на озері Байкал, в цьому я точно впевнений про Байкал. Захист від ожеледиці є важливим і в нашу підступну зиму з різкою зміною температур. Наприклад, я зараз бігаю в лісі, в той час, коли на вулицях міста дощ вже змив весь сніг, в лісі на стежках втоптаний сніг залишився і перетворився на суцільний лід. Тож, якщо на вулиці ожеледиться, краще підстрахуватися шипованою гумою. Тут є кілька варіантів. Спеціальні кросівки з вбудованою підошву шипами, як, наприклад, у мене Salomon Spike Cross. Є ще у Inov-8, Arctic Claw, здається, називається, і моделі у Icebug, які роблять, мені здається, тільки такі моделі кросівок, але є ще й інші бренди. В мене, наприклад, оці Spike Cross дуже зручно тримають навіть на льодяній гірці, все окей, але поки я добігаю до лісу по асфальту, то трохи цокаю отак, ніби якась коза чи козел біжить. Другий варіант – зробити собі шипи самостійно. Про це навіть знімав колись відос, ми його вставимо, подивимось. Я колись експериментував, вкручував саморізи, все окей, працює, але часто шурупи губляться. Але Saucony, наприклад, зробили деякі моделі кросівок, їх вже заздалегідь підготували місця для вкручування шипів. Шурупів. Ну, можна просто шурупи. Все просто, надійно, вони краще тримаються, ніж в звичайних кросівках. Я тестував, все окей. Ще один варіант – це накладні гумки з шипами. Це найдоступніший варіант для більшості бігунів. Ось вони так виглядають. Вони швидко зношуються, але невелика ціна дозволяє купувати нові без зайвих докорів сумління. Вони працюють таким чином. Ти їх просто вдягаєш на кросівок і на передню частину, а оцю на п'ятку, і у вас вже є шипована імпровізована гума. Можна в таких просто навіть ходити по місту, якщо дуже слизько. Мінус лише в тому, що вони часто злітають з ноги під час бігу. В мене злітали. Ну, але підстрахуватися можна. Окрім шипів, деякі виробники додають в підошву альтернативні матеріали, які запобігають просковзуванню. Хорошим прикладом може бути модель Saucony Peregrine Ice Plus з підошвою Arctic Grip, здається. В них є вставки з більш м'якої гуми. Я їх також тестував, все окей, трохи краще працює, але все одно нічого не зможу порівняти з шипами, повірте. Мембранні матеріали. Цілий окремий підрозділ, ми ще поговоримо про це, коли будемо говорити про одяг, але сніг і дощ можуть відбити ваше бажання бігати, це всі ми розуміємо, навіть у найбільших ентузіастів.
No! God, please, no! No! No!
На щастя, бігова індустрія вже рухається давно вперед, не стоїть на місці, і нам допомагають мембранні матеріали. За своєю суттю, просто, щоб пояснити, мембрана – це тканина, складається з мільйонів мікроскопічних пор, які не впускають вологу, але при цьому випускають її назовні, коли ваша нога потіє, наприклад. Варто пам'ятати, що мембрани бувають різними і з різним рівнем захисту від вологи. Кросівки можуть бути вологостійкими і після тривалого бігу по снігу, наприклад, намокнути. Або ж можуть бути майже цілково водонепроникними. Найбільш відомою мембраною асоціюється з компанією Gore-Tex, тому що вона була одна з перших, хто з'явилася на ринку. Це синтетичний матеріал, який вбирає менше вологи і швидше сохне. Модель, наприклад, це там Speedcross чи Spycross. Є три моделі: без мембрани, з мембраною і з цією посередньою мембраною Clima Salomon. Наприклад, зараз буде огляд невеличких брендів. Компанія Altra, в них модель є Lone Peak, NeoShell, в них використовується окрема мембрана Polartec NeoShell. Не знаю, на що вам ці всі назви, але може буде цікаво подивитись. Вона не водонепроникна, легка і дихаюча. Якщо цікаво, то можна подивитися інші бренди. Inov-8, наприклад, в них є, крім Gore-Tex, ще DWR, це Durable Water Repellent. Не тільки в них, але в багатьох є таке покриття. Це таке просочення тканини, яке запобігає проникненню води всередину. У деяких моделях, наприклад, використовується нейлон з просоченням DWR замість сітки. Ось так і працює ця недомембрана пересітка. Пересітка недомембрана. У Under Armour є три тканини шторм, які також не пропускають вологу всередину. Тобто у кожного є своє. У Adidas є ціла лінійка, яка називається Terrex. Це взуття та одяг для аутдору. Там багато також технологічних тканин є. Тому при виборі кросівок для зимового бігу поцікавтесь в магазині, який рівень захисту від негоди має модель. Важливо пам'ятати, що мембрана не панацея на всі випадки життя. Навіть в захищені кросівки за комір може потрапити вода або сніг. А далі по закону Мерфі Намокають шкарпетки. І ви продовжуєте бігати в технологічних, мембранних, але мокрих зсередини кросівках. Я, наприклад, ніколи не рекомендую бігати довгі змагання чи просто тренування довгі більше години в мембранних кросівках, якщо на вулиці мокро. Але для вирішення цієї проблеми є кілька порад. Перше, бахіли, гейтери, гамаші, називайте їх як хочете. Вони закривають потенційно небезпечну зону між кросівками і штанами. Працює це таким чином. Ви оцю нижню частину вставляєте під кросівок, а оцю зверху защіпаєте на щиколотці. От так. Тобто у кросівок не потрапляє волога, сніг і бруд, до того ж вона у вас не будуть мерзнути щиколотки, що трохи підбадьорює. Отак. Я як рука із Wednesday. Дивилися серіал? Кросівки з високим захищеним водовідштовхувальним манжетом. У багатьох виробників такі моделі є. Наприклад, у Adidas, у Terrex, у Salomon Snowcross, у Saucony Razor Ice, у Le Sportive Cyclone, у Scarpa Rebel. Коротше, майже у кожного виробника є кросівки з високими манжетами. Ще один дуже цікавий лайфхак – це водонепроникні шкарпетки. Часто проблема мокрих ніг залишається навіть у разі, якщо ви перепробували всі інші лайфхаки, про які ми говорили. Найпідступнішими у боротьбі з вологою можуть виявитися шкарпетки. Не очікували шкарпетки, реально. Волога, що потрапила на верхню частину шкарпетки, опускається вниз і збирається там. Тобто водонепроникні шкарпетки не вбирають в себе вологу, через що навіть тривала пробіжка в негоду викличе приємне відчуття. З брендів, які використовують подібні шкарпетки, виробляють шкарпетки, ми можемо порекомендувати Dexshell і Sealskinz. Здається, Sealskinz. До речі, всі посилання на бренди і технології ви зможете подивитися в описі відео, щоб руцями не тицяти і не шукати в інтернеті. Отже, висновки. Якщо ваш біговий сезон не припиняється з настанням холодів, рекомендуємо подумати про купівлю спеціального взуття. Так, воно може бути дорожче, але з урахуванням того, що ви будете бігати в них набагато менше, ніж в звичайних кросівках, вони вам прослужать довше. Мої бігають вже третій чи четвертий сезон, все окей, і не схоже на те, що ще будуть розвалюватися. У порівнянні з звичайними літніми кросівками це зручна і безпечна опція для зими. У них ви будете впевненіше почувати себе на слизьких і зледенілих ділянках траси, де б ви не бігали, замість того, щоб бути обережним і стежити за кожним кроком. Як правило, зимові кросівки зроблені з більш щільного матеріалу, тому ногам не буде холодно, як у літніх сіточкою, що продувається. Хоча ви бачили чимало героїв, і ми бачили також, які бігають по 20-30 кілометрів в таких літніх кросівках. Тому, вибираючи зимову пару, зверніть увагу на три головні характеристики.
Це зщеплення, матеріал підошви і тип мембрани, ну і чи є, звичайно, в кросівок шипи і які саме. У сніжну або просто вологу погоду можна додатково захиститися бахілами і шкарпетками, які не пропускають воду. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і я ще тут попрошу вас підписатися, лайк поставити, комент. Це зараз дуже нам потрібно, бо невідомо, як YouTube відреагує на наше повернення з україномовним контентом. Давайте допоможемо йому <laughs> відреагувати правильно. Всім дуже дякую і до зустрічі у наступних відосах. Пока. Ще один дуже цікавий лайфхак, ще один дуже цікавий лайфхак, ще один дуже цікавий лайфхук, блядь.